Чарівні хлопчики та дівчатка, у кожного з вас є родина, яка піклується про вас і дуже вас любить. А сьогодні ми запрошуємо вас на заняття до родини, яка чекає у дитячому садочку.
Вітаю, мої чарівні малята, хлопчики та дівчата. Вітаю, шановні дорослі. Сьогодні до нас, як ви бачите, хто завітав? Маленький котик. Здорово був, котику, братику.
Доброго дня, малята!
Котику, я знаю, що ти сьогодні йдеш на гостину до бабусі та дідуся.
Так, іду.
Слухай, а щоб тобі веселіше йшлося, давай я тобі покажу одну вправу, яка називається «Швидко і повільно». Ти будеш йти до бабусі і дідуся, і вона тобі буде допомагати веселіше йти і жвавіше, щоб ти не відчував, що до бабусі і дідуся дуже довго йти. Отже, приготували мої чарівні малятка і шановні дорослі також свої долоньки, і ти, котику, приготував, який ти молодець.
Так.
І подивися, як я тобі буду показувати. Коли я роблю ось так, плескаю в долоньки, ось так. Раз, два, раз, два. То це ми йдемо повільно. А коли я буду плескати отак, то це ми йдемо дуже швидко. Отже, а тепер приготувалися і мої малята чарівні, і котик у нас теж приготувався. І давайте під музику спробуємо. Повільно, а потім швидко. Отже. Молодець, котику, молодці мої чарівні малята, хлопчики та дівчата, я впевнена, у вас все вийшло, і ви також вивчили цю вправу. Ну що, котику?
Дякую, мені теж дуже сподобалося.
Так, котику, а як ти гадаєш, тебе чим будуть у бабусі з дідусем частувати? Я думаю, що вони обов'язково тобі спечуть хлібчика.
О, я дуже полюбляю хлібчик.
Котику, братику, а ти знаєш, з чого роблять хлібчик?
Ні, не знаю.
Любі мої діточки, хлопчики та дівчатка, а ви знаєте, з чого у нас хлібчик?
Хлібчик, котику, у нас виходить з борошна, а борошно у нас виходить з отаких колосочків пшенички, з яких потім бабуся напече вам дуже-дуже гаряченький, смачненький хлібець. Ну що, котику, а що ще ти покуштував? Що ти полюбляєш куштувати?
Я дуже полюбляю варенички.
Варенички. Я впевнена, що бабуся тобі також зварить такі дуже смачні варенички. І у нас також є варенички. Подивися, котику, подивіться.
О, яких багато.
Ось такі. Так, їх дуже багато, але вони, котику, ось такі дуже, ану, о,
О, як вони пахнуть.
і вони дуже гарячі. На них треба подмухати. Давайте з вами разом просто подмухаємо зараз. А ну, давайте перевіримо. Ой, вони ще гарячі. Вони ще гарячі, а зараз ми будемо дмухати на них під музику. А ти разом з нами, котику, і наша малеча, і наш котик, усі-усі зараз будемо дмухати. Також повільно і швидко. Дивіться за мною, як я буду робити, так і ти роби, котику. І так робіть ви, мої чарівні хлопчики та дівчатка. Ось я вам покажу. Спочатку ми дмухаємо як? Повільно. Так, а тепер трішечки швидше. Так, я впевнена, у нас все вийде. А тепер разом зі мною, разом з нашим чарівним котиком ми будемо дмухати під музику. Тож, давайте приготувалися. У кого немає отаких от чарівних ложечок, приготували свої долоньки замість ложечок. Так, давайте. Приготувались? 1, 2, 3.
Ура! Вони вже прохололи.
А ну, покуштуй, котику.
Ой, які смачні.
Ми з вами і варенички подмухали на них, і варенички охололи, так, котику? Я дуже дякую тобі, що ти мені допоміг остудити варенички.
Я впевнена, що бабуся тебе пригостить також чимось дуже-дуже смачненьким. Ну що, наш котик зараз піде на гостину, а ми його проводжаємо, так, котику?
Так, малятка, дякую вам.
Приготували свої долоньки і помахаємо котику. До побачення, котику!
До побачення, малятка.
І наш котик пішов до бабусі і дідуся у гості. Хай живе наш рідний дім, тепло й затишно у нім. Тут і тато, тут і ненька, і бабусенька рідненька, і веселий наш дідусь крутить пишний сивий вус.
Діти, погляньте, хто до нас прийшов. Цей пальчик дідусь, цей пальчик бабуся, цей пальчик татусь, а цей пальчик матуся, а цей пальчик я. Ось така у нас сім'я. Ось така наша сім'я. Ну що, Софійко та Анютко, ходімо до бабусі з дідусем в гості?
Так.
Ходімо. Вітаємо бабусю, вітаємо дідусю.
Вітаємо. Вітаємо.
Дідусю, а що ви з чобітком робите?
Кую, кую чобіток, подай, бабо, молоток. Не подаси молоток, не підкую чобіток.
Бабусю, а що ви напекли для онуків?
Печу, печу хлібчик, діткам на обідчик. Меншому менший, старшому більший. Шусті піч.
Дітки, а хто це до нас в гості завітав? Так це ж господиня зі своєю кицею.
Няв-няв.
Киця Мура, де ти була?
Я сиділа під столом, їла кашку з молоком.
Киця Мура, де ти була? Я гукала, ти не чула. Сідай на лавку, помий лапку.
Дітки, наша господиня взяла відерце та принесла киці водицю.
Водичко, водичко, умий моє личко, щоби щічки червоніли, щоб оченятка блистіли, щоб сміявся роток, щоб кусався зубок.
Наша киця вмила своє личко та сіла на доріжку, а наша Софійка пішла погуляти, через кицю може впасти. Бабусю, дідусю, а давайте попрохаємо кицю, щоб вона тікала з доріжки.
Киця, киценько, тікай, на доріжку не сідай.
Наша Софійка.
Піде, через кицю упаде.
Дітки, поки ми з вами гралися з нашою кицею, наша Аночка втомилася. Давайте ми її заколисаємо. Люлі, люлі, налетіли гулі, налетіли гулі, та й сіли на люлі. Ось нам вже час повертатися додому. До побачення, дідусю.
До побачення, бабусю.
До побачення!